З першого лютого військові можуть лишати розпорядження щодо своїх грошових виплат. Ці зміни внесли до закону про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей на випадок захоплення в полон чи зникнення безвісти, говорить начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського терцентру комплектування та соціальної підтримки Роман Істомін.
Військовослужбовець має право скласти у письмовій довільній формі особисте розпорядження на випадок захоплення його в полон або заручником, інтернування в нейтральних державах або зникнення безвісти про виплату належного йому грошового забезпечення особі або особам за його вибором, визначивши розмір частки таких осіб у відсотках. Далі особисте розпорядження на випадок полону. В своєму розпорядженні він може вказати, яким особам буде виплачуватись його грошове забезпечення у відсотках, або взагалі вказати, що воно нікому не виплачується і чекає його в нього у військовій частині.
У разі відсутності особистого розпорядження на випадок зникнення безвісти військового кошти виплачуються дружині або чоловіку, законним представникам неповнолітніх дітей, дітям числа осіб з інвалідністю дитинства та батькам військових, розповів Роман Істомін.
п'ятдесят відсотків його грошового забезпечення рівними частинами після здійснення всіх відрахувань, тобто, наприклад, аліменти, виплачується рівними частинами особам, які я зазначив.
Якщо перераховані родичі у військового відсутні, то двадцять відсотків суми розподіляють між повнолітніми дітьми та рідними братами і сестрами. Нагадаємо, воїн набуває статусу безвісти зниклого, коли понад п'ятнадцять днів відсутні відомості про місце його перебування, надає статус військова частина.